Інформуємо дуже гарними новинами. Українські військові завдали удару по скупченню окупантів у тимчасово окупованому Іловайську. Дуже потужні вибухи. Ракети впали прямо на голови. Росіяни такого не очікували. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Повідомляється, що це відбувалося у той момент, коли окупанти розвантажували свою техніку, яку вони завезли з Росії, для того, щоб вбивати українців та знищувати наші міста. Але у них нічого не вийшло. Місцеві партизани та українська розвідка дуже гарно спрацювали. Спочатку відслідкували позиції окупантів, а потім завдали дуже потужного удару з хаймарсів. Російські загарбники повідомили, що ЗСУ обстріляли залізничний вокзал, де перебували їхні військові, використавши хаймарс. Нині нібито відомо про сім ракет. Росіяни такого не очікували. Їх просто розірвало на місці, ніхто не вижив, всі пішли прямо у пекло. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.